Доброго дня! Запрошую вас в країну математики. Перша цифра – одиниця. Гостроноса, ніби спиця, позначає, що вона? Що предмет один єдиний. А ось цифра два. Цифра два, предметів два. Сьогодні, діти, ми познайомимось з вами ще з однією цифрою. А з якою? Цифра три, два півкільця. Скріплені, здається, подивіться, цифра ця, наче змійка в'ється. Цифра три, предметів три. Скільки грибочків? Один, два, три. Скільки грибочків? Три. Цифра три, предметів три. Один, два, три. Подивіться, діти, які в нас гарні кольорові мішечки. Цифра один, одна шишка. Цифра два, два жолудя. Цифра три, три гриб, грибочка. Перший мішечок, другий мішечок, третій мішечок. У лісі гуляли звірі. Лисичка, зайчик та вовчик. Давайте їм допоможемо, хто що з них знайшов і кому до якого мішечка стати. Допоможете, діти?
Допоможемо. Зайчик знайшов у лісі одну шишку. До якого мішечка йому треба стати? До першого. Цифра один, одна шишка. Так, молодці. Лисичка знайшла у лісі жолуді. А скільки, вона не знає і не зрозуміє, до якого їй стати мішечка. Скільки жолудів, діти, давайте порахуємо. Один, два. Так. До другого мішечка. Якого кольору? До зеленого. Так, стала лисичка. Другий. Допоможемо нашій лисичці стати. Так. А хто ж знайшов грибочки у лісі? Ви пам'ятаєте, хто ще у лісі? Кого ми зустріли? Вовчика. Вовчик. Що він знайшов? Грибочки. А скільки грибочків, ви пам'ятаєте? Скільки, діти? Чую, чую, молодці. Три грибочка. Зайчик стоїть за рахунком у нас який? Перший, лисичка, друга, вовчик, третій. Молодці. Червоний мішечок який? Перший. Скільки в ньому шишок? Одна шишка. Зелений мішечок який за рахунком? Другий. Скільки жолудів? Два жолудя, молодці. І мішечок жовтий, цифра три. Третій за рахунком. Скільки ж грибочків? Три грибочка. Молодці, діти. Домашнє завдання. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям намалювати квадратик. В ньому одна крапка, другий квадратик дві крапки, третій три крапки, можна ще дві та три. Розфарбу-, розфарбуйте, діти, стільки кружечків, стільки крапок в квадратику. Подумайте, будь ласка. Буду чекати ваші фотографії. До побачення, малята!